Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 46-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 1 грудня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 173 920 особин за добу 1060, танків 11 387 одиниць за добу 1. Бойових броньованих машин 23 678 одиниць за добу 6, артилерійських систем 34 754 одиниці за добу 14, реактивних систем залпового вогню 1552 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1253 одиниці, літаків 430 одиниць, гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 86 090 одиниць за добу 239, крилатих ракет 4024 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 68 583 одиниці за добу 71, спеціальної техніки 4010 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!